Всім доброго дня. Заїхав до нас такий німецький булс зі Швейцарії. Алюмінієва рама, 27,5 колеса. Такі моделі йшли з 16-го року. На гідравлічних тормозах, дискових. Наріз десь 1,50 м, 1,70 м. На системі 9 на 3, 27 передач. Вода усилені. Ззаді Shimano Acera нова стоїть. Шатун Shimano SIS. Сидушка, бачите, дуже гарний колір, такий синій металік. Монеточки. Вилучка Сантор. Гідравлічні тормоза, вон такі з тої сторони рама. Є підніжка в комплектації. Когось буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Пишіть. Гарного дня.